Станом на ранок понеділка, 10 листопада, за минулі вихідні зафіксовано понад 125 ворожих обстрілів по 31 населеному пункту у 16 громадах Сумської області. Найбільш обстрілюваними залишаються Сумський та Шосткинський райони. Унаслідок атак російських військових постраждало троє жінок у Краснопільській, Великописарівській та Путивльській громадах. Речник головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки влучань та проведення рятувальниками роботи з ліквідації завданої окупантами шкоди.
Впродовж 9 листопада співробітникам ДСНС знову доводилось ліквідовувати наслідки ворожих атак. Перше наше залучення було вранці, а саме в Путивльській громаді ворог наніс удар по житловому сектору. Дану пожежу вдалося ліквідувати. На превеликий жаль, відомо, що одна людина, а це бабуся, якій 78 років, отримала гостру реакцію на стрес. Вже в другій половині дня знову була серія масованих ударів, цього разу по Роменській громаді. Працювати рятувальникам довелось одночасно на чотирьох різних локаціях, тому що горіли і складські приміщення, і транспортний засіб. Окрім цього, вибуховою хвилею пошкоджено оселі мирних громадян. Важка ситуація була в безпековому плані, тому потрібно було призупиняти роботи і періодично переходити в укриття. Не дивлячись на всі складнощі, пожежу в Роменській громаді все ж таки вчора вечором вдалося ліквідувати.
Колектив телеканалу «ВІДІКОН» бажає якнайшвидшого одужання та відновлення сил постраждалим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.